Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні для вас демонструю нову українську школу урок фізичного виховання в п'ятому класі. Програма НУШ. Розпочинаємо наш урок. Інноваційний інвентар для нашого уроку – етиленовий пакет. Працюємо над дихальною системою, яка є основою життєдіяльності організму людини. Учні п'ятого класу були в захваті, адже вправ виявилося доволі багато. Вони присідали, лягали, неймовірне враження від уроку. Метою уроку був діяльнісний підхід, який розвивав компетентність учнів. Як бачимо, дуже цікаво виходить. Ми поєднали декілька модулів фризбі або алтимейт. Хто не зловив фризбі, сідав. Також ми поєднали дитячу легку атлетику, використали біг з перешкодами і стрибки на скакалці.
День, біжимо! Ніч!
На завершення уроку рухливі ігри, гра день і ніч. День дітки бігають, ніч фіксується в фігурах. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.